Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Мірошников Денис Сергійович народився 30 березня 1985 року в місті Харків. В 11 років залишився без матері, проживав з батьком. Все дитинство і юність приїздив у село Голобородьківське Карлівського району, де проживала його тітка. Денис допомагав їй по господарству. Після закінчення школи вступив до Харківського автодорожнього технікуму, працював майстром шиномонтажу. У 2024 році уклав контракт зі Збройними силами України. Проходив службу навідником першого кулеметного взводу 7-ї штурмової спеціалізованої роти військової частини А-4848. Після тривалого лікування серце військового перестало битися 5 лютого 2025 року.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!